Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Також бажаю вам і благословенного Богом дня. І разом з вами маю чудову можливість подякувати Богові, адже Він підняв нас від сну. І сьогодні дає можливість читати Його обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати перемоги і в цьому житті, а найбільше перемогу, якої чекають з нетерпінням усі відкуплені люди, ті, які бажають побачити Ісуса, який іде у славі небес. І ось що Він обіцяє таким людям. Це книга Об'явлення, 2 розділ, 7 вірш. «Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є у Божому раю». Якщо ви відчуваєте в собі дух суперечності щодо когось, ідіть і говоріть про любов Христа душам, які потребують свідчення про істину. Говоріть про красу й досконалість Христа, і згодом нечестивий дух, що поселився у вашому серці, відійде від вас. Ми маємо потребу в упованні на Всемогутнього і у досвіді перемоги над ворогом. Ми не можемо дозволити собі втратити вічне життя. Вивчаючи життя героїв віри, про яких читаємо у Біблії, ми приходимо до висновку, що до вічності потрібно прагнути. Про це необхідно молитися, і над цим завданням потрібно працювати. Ми не зможемо потрапити на небо з нашими неосвяченими рисами характеру. Не витрачайте часу на полеміку з опонентами, оскільки ворог підкаже їм достатньо аргументів, щоби зайняти ваш час суперечками. Ваша сила полягає у твердженні істини. Коли диявол зустрічав Христа в пустелі, Господь не почав з ним сперечатися. Сатана спокушував його здійснити чудо, створивши хліб. Якби Христос зробив це, Він надав би ворогові вирішальної переваги, тому що сатана міг представити подібний доказ власної сили. Якщо люди висувають заперечення проти істини, щоби вивести вас із рівноваги, не піддавайтеся на їхню провокацію і не сходьте зі стежки утвердження істини. Постійно посилайтеся на слова. Так говорить Господь. І Я хочу запевнити вас, що ворог швидко забажає втекти від вас. Давайте будемо ухилятися від суперечок, у які ворог прагне втягнути нас. І почнімо серйозно працювати над тим, щоби перемогти свої успадковані і набуті нахили до зла. Будемо благати Бога, щоб Він звільнив нас від нечистої схильності до причіпок і натомість дав нам життя і любов Христа. Нам належить завоювати небо, і Христос бажає, щоб нам це вдалося. Він помер, щоб ми отримали туди доступ. Кожна душа, спасенна для Божого Царства, віддаватиме славу Йому, а не людині. Христос незабаром відчинить золоті ворота і запросить нас увійти. Проте нам треба увійти на небо уже тут. Інакше ми ніколи не зможемо бути там у майбутньому. Уже на цій землі ми повинні почати жити життям Христа. Тоді воно стане раєм для нас і для тих, хто спілкується з нами. І нарешті ми побачимо Царя в усій його красі. Ми споглядатимемо його незрівнянну красу і, торкаючись золотої арфи, наповнюватимемо небо чудовою музикою та співом на славу Агнця Божого, який спас нас. Тільки з Божою допомогою ми зможемо перемогти сатану. І ми маємо дякувати завжди цьому Господу. І ось маємо наступну обітницю, записану в першому посланні до Коринтян у 15 розділі 57 вірш. Подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Ціною великої жертви ми перебуваємо у найсприятливіших умовах, за яких можемо звільнитися від рабства гріха, спричиненого гріхопадінням Адама. Ми не зможемо усвідомити цінність людської душі доти, доки не зрозуміємо великої жертви, принесеної заради її викуплення на Голгофі. Гріх Адама в Едемі призвів людський рід до безнадійного, жалюгідного стану. Проте, за планом спасіння для усіх, хто виконає необхідні вимоги, відкривається шлях спасіння. Жертва Божого Сина подарувала людям другий випробувальний період.
Нас чекає боротьба, проте ми можемо вийти переможцями завдяки заслугам крові Христа. Бог бачив, що власними силами ми не зможемо боротися та здобути перемогу. Після потопу рід людський слабшав з кожним наступним поколінням. І без допомоги Христа ми не змогли б чинити опір нестриманості. Як же ми повинні бути вдячні за те, що в нас є Спаситель, котрий погодився зняти із себе царський одяг, залишити царський престол, одягнути свою божественність у людську природу і стати страдником, стати знайомим з хворобами, як пише пророк Ісая в 53 розділі. А охрестившись, він був поведений духом у пустелю для спокушення дияволом. Христос почав справу викуплення з того самого місця, де почалася руйнація, і майбутня доля світу залежала від цієї боротьби, яку князь життя вів у пустелі. Слава Богові за те, що Ісус вийшов переможцем, здолавши випробування, яких не витримав Адам. Спаситель виправив ганебний провал Адама. Сатана пішов з поля бою переможеним. Ця перемога є гарантією того, що з Божою допомогою ми можемо перемогти в боротьбі з ворогом заради власного спасіння. Сатана думав, що вся грішна планета перебуває під його владою. Та коли Христос прийшов помірятися силами з князем темряви, ворог зустрівся з тим, хто може чинити опір його спокусам. Христос сказав: бо надходить князь світу, та у мені він не має нічого. Усе небо спостерігало за результатом боротьби між Христом і сатаною. Тепер перед нами стоїть запитання: чи зможемо ми скористатися цими перевагами та стати більш ніж переможцями? І чи зможемо ми це зробити силою того, хто полюбив нас? Шукаючи відповіді на це запитання, я хочу, щоб ми помолилися разом, і Господь дав нам мудрості відповісти на нього. Дорогий наш Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоб подякувати щиро за безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, яке Ти продовжив, Господи, для нас. І ми піднялися в цей ранок і хочемо дякувати Тобі, бо милість Твоя велика до нас, бо Ти вже й промовляєш до нас через своє Слово. Ти даєш ці можливості через засоби масової інформації, і тому ми дякуємо Тобі за тих людей, які сприяють цьому, щоб кожен мешканець нашого краю і всієї землі могли почути слова вічного Євангелія, що Ти, Господи, любиш людину, що Ти прийшов на землю, що Ти віддав своє життя, щоб відкупити нас, щоб заплатити за наші гріховні борги і повернути нас у Царство Твоє. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти зробив заради нашого спасіння. Ми просимо у Тебе прощення, бо ми люди, ми часто падали, бо покладалися на себе. А тепер навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і завжди покладалися тільки на Твою силу, Господа, і щоб ми вийшли переможцями, і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми могли бути з Тобою в Твоєму царстві. Ми своє життя, життя наших дітей, наших рідних і близьких, життя наших захисників, хто захищає нашу країну, і всіх мешканців нашої країни увіряємо в Твої руки, молимося за мир до Тебе, Господи, і хочемо, щоб Ти став на захист усіх, хто захищає Твою правду, несе вістку Євангелії, тому що і велика боротьба між добром і злом іще продовжується. Тому нехай через наше життя сьогодні буде прославлене і звеличене Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Дорогі друзі, досить переконливо, досить упевнено ми могли сьогодні читати із книги Об'явлення, що тільки переможцеві я дам можливість сісти на престолі. Третього положення немає. Сьогодні інколи буває якась альтернатива, а там немає. Там будуть два класи людей. Одні, які стоятимуть праворуч, і інші ліворуч. Тим, що стоятимуть праворуч, він скаже: «Увійдіть, благословенні, в радість мого батька». А тим, що стоятимуть ліворуч, він скаже: «Я не знаю вас». Якщо сьогодні, дорогий друже, диявол все ж таки спокусив тебе, і, можливо, тебе думка веде така, що ти не можеш бути спасенний, тому що ти учинив багато гріхів, ти жени таку думку і укажи на Ісуса Христа, бо Він сказав: «Всякого, хто прийде до мене, я не прожену геть». І ми маємо пам'ятати, що не пекло Бог приготував для людини, а рай приготував. А для себе приготував хрест, приготував важку дорогу випробування, яку Він пройшов. І Він сьогодні є переможцем на престолі.
І пекло Він приготував для диявола і для його ангелів, а для людей можливість бути спасенними. І спасенними тільки через жертву Ісуса Христа. Нехай Господь дасть нам мудрості прийняти цю жертву, віддати сьогодні, поки час благодаті, свої гріхи Йому, одягнутися в Його праведність і в надії чекати Його повернення. Нехай Господь благословить вас такими бажаннями. До побачення.